Всім привіт! І ми в цьому відео, <laughs> так, дуже незвичайне відео, ми в цьому відео прикрашаємо таку довгу свічечку в осінньому стилі. Для цього я підготувала трішки листя, ну, зовсім капельку, тут ще такі листочки є. І м- ось такі блискітки разом з фарбою, яка ось тут поки що лежить, я її поки що виймати не буду. Що ж, приступимо до підготовки інструментів. Чудово. Ось а, три кольори, які тут найбільше підійдуть взагалі, до, щоб потім розфарбувати. Я планую, наприклад, ось так взяти, розфарбувати листочок та тут його прикріпити, щоб все тут не обклеювати. Ну, наприклад, десь приблизно тут. Ну, добре, почнемо. Я зараз відкрию фарби. Я буду, до речі, фарби не повністю прям колір, а можу ще їх мішати. Чудово. Ось так от відкриваємо. І тепер у нас є такі чудові три кольори. Для цього нам знадобиться далі. Я хочу спочатку взяти так, у мене є такий листочок, та все це все приміряти. До речі, для цього вам знадобиться кісточка. У мене така, щоб потім брати ту воду з, з цього всього і прикріплювати їх. Тому що так буде незручно. У мене така вона майже біла, трішечки синюватий відтінок є. Приблизно десь воно буде ось тут. А зараз я хочу спочатку нафарбувати фарбою приблизно ось тут зверху, ось так от. А, змішаю колір. Колір я буду мішати такий, отакими паличками. Угу. Я візьму трішки ось такого, такого жовтого з відтінками якимись. Зовсім трішечки намажу на сам листочок маленький цей з цього боку. Ось так от. Зараз вам не видно, я вам покажу. І ось так от повністю зараз намажемо трошечки ось таким кольором. І потім буду ще додавати різні відтінки, щоб було мені більш легко. Ось приблизно так у мене вийшло, тільки воно тут трішечки зліпилося, але то нічого. Зараз будемо вже клеїти та притоптувати, як це назвати, цю свічечку. Тільки ось щось вона дуже тяжко. Вона повністю злиплася. А, потрібно це все тепер переробляти. Що ж, повернуся, але уже, напевно, з ось такою гілочкою. Чудово. Якась така у мене вийшла вона. Чудово, тепер можна її ось так от розміщати. Ось так от сильно розміщати. І притискати.
І тепер можна знімати, але в мене вийшла якась каша-малаша. Хоча, в принципі, можна так багато зробити відтінків, бо я тут вже трішки свічку саму підпортила. Але то нічого. Я так вважаю. Зараз я це все дороблю, саме з червоним відтінком. Тобто зараз я так от везде зроблю ось такі узорчики і повернуся до вас. Щось типу такого у мене вийшло, мені вже подобається. Хоча я зробила це, в принципі, ненароком, але мої руки виглядають <laughs> не з кращих. Хоча це просто червона фарба. Добре, тепер мені потрібно розмістити ось цю ниточку, <laughs> листочок вже не фарбуючи, і підфарбувати це все воском. Так, моя задумка це все профарбувати воском. Що ж, чудово. Тепер мені потрібно її ось так от. О, все. Тепер я беру саме відповідальний момент, взяти обережненько ось, ось так от, цей воск. І швиденько, поки він ще не завмер, ось так от нанести на цю пелюсточку цей віск, тому що він дуже швидко застигає. І це зовсім не жарт. Тобто вона вже там застигає. І потрібно не наносити великими шарами, бо я вже тільки що зробила грандіозну помилку, тим, що не дуже правильно наклеїла. Зараз я до вас повернуся, коли повністю це доклею. Зараз може бути погано видно, але щось типу такого у мене вийшло. А я тут трішки зробила помилок, але воно гарно виглядає. Тепер я буду клеїти ось такі, ось такі маленькі листочки, також по схожій схемі. Хоча я так подумала, щоб в цей раз вам було краще видно, я це буду робити <laughs> біля вас, щоб ви бачили. Тому що ви можете не зрозуміти, як це робити. Я сама зробила тільки що, напевно, можливу помилку. Зараз я спочатку швиденько наношу воск. Це все наношу ось так от квіточку цю. Чудовенько. І укріпляю це по бокам воском. Ось так, ось так обережненько. Тому що його має бути видно. Ой! Опана! Мені треба тепер це дуже швидко закінчити, тому що я випадково погасила свічку. Це найбільша, напевно, моя помилка, тому що воно вже хва... воно вже почало схвататися і почало вже, походу, застигати. О ні, в мене дуже мало часу залишилось. Тому що його підпалити, це буде ще довше. І чекати я просто не зможу, бо тому що я потрачу дуже за цього багато часу. О, боже мій, в мене є просто лічені хвилини, тому що моя свічка погасла. Чому саме в цей момент?
О, це капець. Добре, я не здаюся, мені потрібно доклеїти тут. Також тут потрібно багато ось такого шару. Це я роблю, до речі, свічка з запахом ванілі, нібито я її давно вже купляла. У мене там, типу, цілий набор таких свічок, там багато таких. І статуетку спеціально, ну, купила, щоб для таких свічок маленьких ставити та користуватися. Але я, напевно, зараз ними вже перестану користуватися, із-за того, що в мене з'явилася новенька свічка власноруч. Ну чому ти так погано клеїшся? Ось так от пальчиком допомогла йому все ж таки. Потім пальці буде легше змити, чим кісточку. Кісточку, напевно, я буду вже викидати. По-перше, вона вже давно у мене, але для таких робіт вона у мене вперше. Що ж, я встигаю нібито. Нібито так, а нібито ні. Не знаю, зараз буду останній раз укріпляти та дивитися, що мені ще потрібно для цієї свічки. Трішки можна забрати, тому що тут занадто великий слой. Ось так от обережненько прижали, забрали. Прижали, забрали. <laughs> Чудово звучить, думаю. До речі, відео <laughs> зараз, думаю, буде довгеньке, тому що я ж тут повністю роблю свічку, прикрашаю її та роблю її, в принципі, майже з нуля. Ну, тобто, це не з нуля, але це все одно. Це ти просто береш та прикрашаєш свічку повністю власноруч. Ти без ніякої допомоги. Ну, добре, там я не все малюю, але все одно багато роботи. Чудово. Якось ось так от в мене це вийшло саме ось такий візеруночок, бачите, він дуже гарний. Тепер ця свічка гарно прикрашена. Тепер мені потрібно, я не знаю, думаю, зелень зараз останню наліплю. Приблизно, можливо, десь сюди. Ні, треба десь, думаю, з цієї сторони, тому що тут зовсім нічого немає. І поки ще є хоча б трішки бодай часу, можна його використати на цю свічку останню. Тут, як завжди, робимо ось таке покриття. Веселеньке моє любиме покриття. Чудово. Ось так от, щоб воно краще кріпилося, але воно воно вже взагалі, походу, засохло. Я думаю, в мене нічого не вийде. Тримаємо. І поки... Ні, вона вже, думаю, не наклеїться. Ні, вона вже не наклеїться. Ну що ж, було гарно працювати. О, Боже, я так кажу, ніби я з цією роботою прощаюся. Хоча я ще зовсім не закінчила, у мене ще дуже багато часу. Тому що зараз я ще буду робити дещо грандіозніше, ніж просто листочки. Тепер потрібно почекати, поки воно так от засохне. А я, до речі, зараз буду використовувати ось такі блискітки. І що ще буду малювати, впевнена в цьому.
Тут буде малювання в цій роботі багато. Чудово, ось так от. Тепер я беру, відкриваю ось це золото. Ну, це не золото, але це дуже гарна така прикраса, яку можна використовувати. Тобто я, наприклад, з нього можу зробити ще манікюр собі. Потім, коли прикрашаю сам манікюр, дуже легко з нього це все робити. Але мені, напевно, треба буде його якось намочити. Так, зараз я повернуся. Що ж, я тут є трішечки дещо думала. Тепер мені потрібно ось так от брати. Оу, оу. Та наліплювати. О, воно потім знімається. Oh my God. Я щось не дуже цьому рада. Це, якщо що, за звуки ці хрипіння, це звуки моєї кішки. Вона зараз спить в моїй кімнаті. Чудово, мені потрібно тут. А, зараз я знову прийду. Чудово, тепер беремо ось так от обережненько мочимо оцю зону. Ось так от, ось так от стираємо. Та швиденько беремо ось сюди, ось таке золото. Ну, це не золото, але це дуже гарно. Це вже кажу мільйонний раз. І ось так от трішки хоча б цього золотого кольору. Тому що воно гарне і я його дуже сильно хочу додати в цей інтер'єр. Тому що мені тут воно дуже буде потрібне. Тому що це ж осінь, а воно якраз золоте. І мені це одразу, коли я шукала матеріали, в принципі, матеріали всі вони були вдома, тому я не сильно заморачувалася, щоб прям їх шукати. Я просто, знаєте, відкрила шафу якусь там, подивилася, знайшла, запиталася, де взагалі у нас лежать свічки вдома. Мені також на це питання відповіли, та я просто спокійненько взяла та пішла прикрашати свічку, та знімаючи це на відео. Трішки ось так от. І тепер ось так от клеїмо. О, тепер буде складно зняти це все та наклеїти. Трішки хоча б золото є, але це ще не все. Ось так от. Мочимо, беремо ці паєтки та сюди. Знову ось тут, ось так от. Беремо. Так. Беремо. Ого, це багато, але нормально. Та клеїмо. Я, напевно, хочу десь ось сюди наклеїти. Знову десь приблизно ось сюди.
Це моя кішка, якщо що. У мене зараз кішка шумить, бо вона, походу, хотіла розвернутися, а там якийсь пакет був. Чудово. Ось так от хоча б буде виглядати наша статуетка. Бачите, а, багато таких от золотих стразиків я тут беру. Та, наприклад, десь приблизно сюди. Але краще змащувати. Воно так буде краще липнути. Десь, думаю, десь щось тут не вистачає. Також. Та обережненько сюди. Що ж, я, в принципі, начебто й встигла. Та начебто й ні. Начебто нормально, все чудово. Ось так от у мене виглядають руки, вони виглядають просто жахливо. Але що є, то є. Я ж робила, в принципі, поробку своїми руками, а це нормально, коли ти робиш поробку, у тебе потім руки нібито після свалки. Ну, це ж все одно не після свалки, це нормально. Тепер мені все ж таки тут не вистачає ось саме ось ось тут, тут такій зоні. Пальчиком. Ого, це. Ні, це багато. До речі, ось ці паєт, ну, ось ці такі золоті колір я купила з Аврори за дуже приємну ціну. Там, я не пам'ятаю, скільки коштувало. Але його можна і на ногті наносити везде, де тобі хочеться золотого. Хочеться там золотого, взяла, наклеїла, пішла. Вона швиденько клеїться, але, ну, в принципі, мені тут все по ньому подобається. Воно дуже гарно виглядає. Ось так от, коли так от очі золото. Я його можу називати просто золотом, тому що воно просто виглядає як золото якесь. Зараз мені це зовсім не напоминає на якусь осінню тематику, тому беремо та додаємо трошечки якогось типу такого кольору. Та зовсім капельку ось так от, ось так от. Мені завжди більш нагадувати чомусь на осінь. Я не знаю, просто я коли я дуже довго не могла обрати саме тематику свічки, тому що ти просто тобі складно обрати між якимись там дуже складними малюнками, тому що я хотіла, щоб це було щось легеньке, щоб я не заморачувалась сильно. Тим паче, зараз у мене, зараз скажу, скільки часу. У мене зараз двадцять один нуль п'ять, тому, вибачайте, я не можу робити щось мега грандіозне в дев'ять вечора. Ну що ж, чудово.
Так, це я просто в дев'ять вечора беру, роблю собі свічку. Ну, гарно, насправді. А я під кінець відео покажу сам результат. Мені воно подобається. дев'ять вечора. Моя подружка вже спить, напевно. Напевно, вона просто рано лягає. Не те, що я. Ну, ладно, я лягаю також рано. Для мене рано. В десять вечора, приблизно десь так. А просто вона лягає раніше, ніж я. Чудово, я ось так от прикрашаю. Ну, кожен лягає по-своєму. У мене такий графік, хоча я все одно не можу встати. Вона нормально встає, але вона потім також жаліється, що вона, вона може погано вставати. Чому я так тихо говорю? Мені потрібно, щоб я, наоборот, казала більш голосніше, щоб ви мене чули. Тому що потім я буду передивлятися, я це ще раз зробити не зможу. І потім я буду просто жаліти. О, ну щось уже в такій тематиці мені подобається. Тому що вона має бути таке осіннє, жовте. Ну, погано видно, але все одно воно гарне. Я якщо так дивитися, то воно дуже гарно. Тепер у мене руки ще й жовті. З прикрашеннями цими. Так, тепер треба взяти трішки помаранчевого також. Тому що червоного тут уже достатньо. Я цьому впевнена. І зовсім трішки. Ось так от. Помаранчевого, тому що він дуже яскравий, як на мене, щоб брати його ось так от. Дуже багато. Це жовтого можна трішки більше, тому що він такий яскравий та він підходить до оцього золотого кольору. Так. А якщо чесно, у мене, до речі, а насчет, мені дуже подобається канал Alushaaa. Будь ласка, підпишіться, тому що ідею, багато ідей я буду брати з неї, з його, її аккаунту, тому що, я вам поясню, у неї кожен, якби, пора року у неї є свій чек-лист, який я хочу виконати. І потім можна буде, я вам, раніше, якщо вам сподобається, я дам її телеграм-канал, і там можна буде брати ці чек-листи, там будуть е- для переможців, тобто там вона ще розігрує якісь призи, тобто вона робить поробки. Я, я в неї дуже сильно надихаюся, мені подобається тут її відео, і я з цього там беру. А, тобто я не беру саме ідею відео, я беру з чек-листа або просто там, а, ну, тобто якусь ідею, там неї вона знімає відео п'ятдесят ідей, чим зайнятися восени, я там можу взяти якусь ідейку, але це тільки перша моя ідея. Я ще планую зробити е, щось з глини, тобто піти там на якісь ще кружочки, в'язати щось, хоча не вмію в'язати. Ну, тобто в мене багато планів на цю осінь.
Ну, щось типу такого у мене поки що виходить. Це ще не кінцевий результат, не переживайте. Якщо вам зараз не подобається, то, ну, вибачайте, я роблю, як мені комфортно. Ось так, ну, я переборщила, можливо, навіть трішки з помаранчевим, але це камера погано переборщає. Тобто в мене все в справжньому житті виглядає дуже гарно і дуже феєрично. Тепер мені потрібно взяти ось такі блискітки, ось такі. Вони просто, вони не дають, як оці золоті, але вони просто, типу, знаєте, як можна додати ось так от беремо. І тепер ось так от. Це вже навіть я багато взяла, але нічого. І ось так от просто, ось так вона потім буде просто сяяти. Потім вона буде просто сяяти, це буде просто гарно, як і просто сяяти слово. Ось так от зовсім капельку беремо та наносимо на частини, які вам комфортні, які вам подобаються. У мене це, наприклад, ось ці рослинки подобаються мені, щоб воно було тут. Біля фарби також воно має бути у мене. Тобто я прикрашаю так, як мені комфортно. Ви, якщо вам дуже сподобалась моя взагалі ідея, я прибрала збоку, вибачаюся, то я дуже рада, я вам потім покажу взагалі кінцевий результат, тому що тут є кусочки, які я не показувала, наприклад, як я фарбувала, але це вже я ніяк не покажу, але все одно воно буде потім кінцевий результат, тому що потім я часто забираю так от його з камери, ось, наприклад, ось так от. Тому що я просто забуваюся, що я знімаю це на... Ну, я, я пам'ятаю, що знімається на відео, я забуваюся саме, де камера знаходиться, тому що я в камеру зараз зовсім не дивлюсь. Я вибачаю, що погано завжди видно, але це нормально. Чудово. Я вам так... Ого, вже відео двадцять хвилин йде. Ну, вибачайте. Свічечку роблю двадцять хвилин. Тепер залишилися останні штрихи. Тобто я вже закінчу, я на фінішній прямій. Ура! Дивіться, яка свічка майже вийшла. Вам погано видно, я це знаю. Оу, моя рука. Смайлик, Сем. Так, тепер мені потрібно... А, мої руки. Чи помаранчевий колір. Чудово. Ну, нормально. Як для першого разу я ще не закінчила. Тепер мені потрібно взяти все ж таки червоний. Ось тут у мене червоний. Ось так от. Ще більше. Ось так от. Це буде мій максимум. І ось так от обережненько, тендітненько, в пусті зони зовсім трішки наносимо червоного. Ну, тобто так, щоб воно було не дуже замітно. Ну, точніше, воно в будь-якому випадку буде дуже замітно. А щоб воно просто прикрашало та робило якийсь осінній, гарний, ну, не, не вайб, хоча вайб також підійде, чудово.
Якщо вам сподобається це відео, тобто ви можете просто написати, чи... Хоча, добре, я, я знаю, що мені ніхто нічого писати не буде. Якщо вам просто сподобається, якщо я побачу, там буде, ну, хоча б один лайк, то я буду знімати якусь іншу поробку, або якщо вам не складно, напишіть, яку ви поробку хочете, яку вам цікаво, тому що потім ви там хотіли ананаса собі зробити, осіннього якогось там, чи Спанч Боба, а, ну, а виходить, що я зробила Сквідер, Сквідверта. Ну, образно, я не буду робити Сквідверта. Хоча, до речі, у мене є багато ідей, я можу, я хочу дуже сильно зробити о, такий талісман, там, де пальчик буде. Я можу зняти про це скоро відео, я скоро це хочу зняти. Зробити саме таку поробочку з глини. Ну, то не обов'язково прямо з глини, але прямо воно має бути вишукане, гарне та пороблене. Тобто, так, я додаю зовсім трішки ще помаранчевого. Добре, я не буду уходити від теми, буду саме говорити про цю поробку, щоб вам було зручніше та розуміння. Тому що хтось може не дивитися, хоча тут бажано дивитися, тому що я не завжди розповідаю про те, що я роблю. І це проблема у моєму, у мене, тому що, хоча кожен блогер так робить, напевно. Тому коли ви робите якусь поробку, будь ласка, не дивіться це знову, а дивіться так, щоб ви це розуміли, тому що не дивіться це так, ви маєте це подивитися, тому що багато чого можуть не розповісти. Я, наприклад, часто чого не розповідаю, і саме головне мене дивитися. Хоча я можу навіть... Oh my God, мої руки. Мені ще потрібно тепер ще золотого, щоб перекрити трі... Ого! Ну ладно, хай буде так. Тільки це вже занадто багато, тому мені потрібно це побрати та потрошку. В різних місцях прибирати ці всі. Тепер вона мені подобається тим, що в неї тут багато золотистого кольору. Ось так. Тепер притруш, отак от сильно прижмякуємо це все. Тепер вона дуже сильно сяє. О боже мій, я зробила помилку тим, що я зробила тут один колір зайвий. Зараз я дещо ще візьму і прийду до вас. Ось я тут я повернулася з білою фарбою, щоб трошечки виправити ось цей малюнок.
Що у нас? Я просто вот так вот нашла оце.
Ось цей малюнок треба мені виправити, тому я трішки додаю білого кольору, щоб це було більш гарніше. Тобто, начебто якісь хмарки. Ну, якось типу так, і потім це можна ще розташувати, але це по бажанню. Додаємо тут так от зовсім капельку цього кольору. Тобто мені не потрібно, щоб була ціла купа кольорів. Мені думаю, я, я думаю, я викину цей пензлик <laughs> після цього відео, тому що, думаю, він вже не буде жити після цих випробувань.
Хоча він, в принципі, нормально ще тримається. Але все ж таки, до речі, обережно, коли вам менше, чим е, скількись там років, я хз. Ну, просто будьте обережними зі свічками, тому що я їх просто погасила. Дуже легко їх погасити, по-перше, але коли вони вже розвели вогнище, то їх, тобто, коли вони вже загорілися саме, тобто загоріли щось, то його буде складніше потушити, тому будьте обережніші з цим. Тому що я це роблю без нагляду. Ну, точніше, в мене є нагляд, він просто, просто, просто. У мене є нагляд, коротше, от, все. Це, це те, що я можу сказати. У мене є нагляд, просто зі мною просто вони відійшли попити водичку. А так зараз зі мною сидять. Навіть зараз. <laughs> Тому що зараз зі мною в кімнаті моя сестра і кішка. Це мій нагляд весь. Але ж я розумію, що не можна так поводитися зі свічками. О, боже мій. Oh my God. Я не буду це поки що показувати, щоб ви не впали. Останні штришки я зараз дороблю просто цю, цю всю малюнок. Ну, не малюнок, а свічку. І це буде просто фантастично. І в слідчому відео, напевно, можливо, я буду робити цю підставку під цю свічку з саморобної глини. Так, це дуже легко робиться. Тим паче, виходить, це буде два в одному. Я вам розповім, як робити цю саморобну глину. І ще й, виходить, я зроблю о, поробку. Тому це можливо, до речі, тому що я можу її сама просто зробити. Але коли я буду, напевно, робити ще пальчики, то тоді, напевно, в мене, можливо, буде відео з двома поробками, типу з пальчиками та з підставкою під свічку. Так, щось по типу такого в мене виходить. Тепер мені... Я не буду вам поки що... А, я вже показала. Це не виглядає так жахливо. У мене в справжньому житті це виглядає просто прекрасно. Просто це ж якби камера виходить лагає, а не я. Тому що це виглядає гарно. Ну, це виглядає справді гарно. Тепер потрібно зовсім капельку нанести таких блистівшок. Блискіток, щоб воно зрозуміло, хто тут така. Трошки блискіток також не завалить. Чудово. Тепер тут також, тут також. Так. Oh my God. Це дуже велика робота. Тепер мені потрібно взяти та зробити.
Фу-фу-фу-фу, я вже втомилася це все робити. Що ж, я вважаю, що, в принципі, робота закінчена. Зараз я вам покажу повний кінцевий результат. Тільки переставлю трішки камеру. Ось це ця свічка. Зараз я е, постараюся перевімкнути світло. Ну, нехай приблизно буде ось таке освітлення. А сама свічка, о боже, що ма... Ні, це жахливе освітлення. У мене руки виглядають дуже жахливо, хоча вони не такі. О. Хоча, в принципі, вони все одно виглядають жахливо, ну добре. А ось така робота в мене вийшла. Тобто тут листочки, листочки, сяєшки, тут сяє і білий колір з помаранчевим, жовтий та червоний. Це такі кольори, які постійно в осені. Це виглядає більш краще в справжньому житті, але все одно, ну, мені подобається. Ой, ой. Зараз. Хвилинку. Все чудово, бачите, тут багато таких блискіток, листочку, <laughs> який дуже було складно приклеїти, та ця свічка. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.